Всім привіт! Будьте благословенні, і сьогодні хочу з вами поділитися досить крутими мислями на таку досить хорошу тему, як буква убиває, а дух животворить. Знаєте, я для себе прийняв, що дуже важливо слухати людей, які водимі Духом Божим, у яких є плоди. І те, що неправильно слухати людей, які просто болтуни, які ні духа не мають, ні плодів не мають. І І тому е, вони просто несуть букву. І знаєте, є досить такі люди, які кажуть, які несуть букву, е, не треба ходити в церкву, е, нащо тобі слухати того пастиря, е, нащо тобі взагалі напрягатися, е, Бог він все покроє, е, не треба ні за нічого переживати, живи своїм життям. Але це неправильно, і неправильно слухати іменно таких людей, які що це проповідують. Тому е, Ісус він ставить точку іменно на, на плоду, що мого ученика е, узнаєте по плоду. Е, тому е, досить важливо слухати людей, які мають дійсно плод і дух. І те, щоб, е, і хочу поділитися, що дійсно досить важливо це мати розмислення про Слово Боже. Вот. І коли ми прилагаємо усилля е, ну, порозмишляти, тоді Слово Боже, воно е, прописується у нашому серці і розумі, тоді ми зможемо поступати по духу. І в цей останній час е, Бог, Він ізліває Духа Святого. Він же бачить, бачить, якщо ми навіть стараємося, якщо ми стараємося изучати Його Слово Боже, тянемося к ньому, то ні, тоді Він і в цей послідній час виливає свого Духа Святого. Е, е, от. І тому досить важливо це слухати іменно людей Духа, е, які мають е, плод. І те, що хотів би додати, що іменно Духа ми приймаємо через віру. І досить важливо е, це правильно слухати Слово Боже і розмишляти над ним. І слухати Божих людей, це є апостолів та пророків. Амінь.